Сядь рівно, ногу на місце.
А я очень себе
Все. Все. Тимур, все. Все, домовились? Давай.
Ангела Алексеевна, сегодня Шулянов день рождения.
Саша, я знаю, я знаю.
И шо?
Ми ще, у нас буде час. Подивіться, тему уроку прочитайте, будь ласка. Медіа.
Медіавіконце, вистава Василь Сухомлинський, «Покинуте кошеня», вистава «Хто зігріє кошеня».
Вистава. Кій є кошеня. Це у нас матеріал на два уроки. На сьогодні і на завтра. Ми будемо працювати саме за ними. Ну, спочатку ми розминку зробимо, як завжди. Але скажіть, будь ласка, ось це на першому слайді. Оце, бачите, я вам показала. Тимур, чому ти гойдаєшся на стільці? Я не сказала відкривати підручник. Тимуре, Тимуре, поки ні, поки закрий. Скажіть, будь ласка, що це вам нагадує?
Кто погреет кошеня, там
Театр.
Оце, я говорю, що
ему
Это шторы.
нагадує? Штори.
Штори.
Що ще нагадує?
На театр.
И
На театр.
На театр схоже, на сцену в театрі схоже?
На театр.
Да.
Так.
Там еще площадка какая-то, там еще площадка.
<clears throat> Дивіться, лаштунки, так, театральні лаштунки. Що таке театр?
Театр это когда человек там снимает, и он делает всякие, там, он выступляется на сцене,
Это когда там люди выступают. Там где люди выступают.
Так.
а люди смотрят на театр.
Так, ось у нас глядацька зала. Ліза, сюди, кажи.
Где выступают там люди, еще выставу
Де виступають люди?
Это я как раз, Надежда
показывают
Прибери.
Алексеевна, помню, когда
гулял на
Пам'ятаю.
мы тоже ходили в театр, и нас пригласил тренер в театр, и он там выступал с козаками.
Сядь рівно. До театру. Угу. Запросили. Угу. Так. З чим у вас асоціюється слово театр?
Театр.
Це краса, добре, ще що?
Краса. Эмоции.
Емоції, добре.
Гарно.
Вот я.
Давай.
Гарно.
Актер.
Як? Кажи.
Очень гарно.
Гарно.
Ну, це Аяна каже, а ти що хотів сказати? Тимуре?
Актер.
Актори. Добре. Ще що, які?
Лучше.
Назаре?
Хорошо видно.
Так, що огляд, да, гарний.
Еще вот эти очки.
Интересно.
Цікаво.
Еще.
Окулярів там нема. Там є що, біноклі театральні, так?
Да. Бинокли, да, театральный
Это разве что
Так це не
бинокль.
это только в кино есть эти
окуляри, це біноклі.
Да, вот эти, они держат и смотрят.
3D очки. Очки.
Українською це називається окуляри. Так?
Окуляр, вот.
Они смотрят
Вистава.
Вистава, згодна. Молодці.
Ага, там мы с мамой ходили один на фильм один, и мы там в очках сидели очень долго.
Все правильно сказали. Угу.
Я тоже два
Так, сьогодні ми
Ну это
часа.
створимо власний, сьогодні і завтра ми створимо власний театр, підготуємо і спробуємо розіграти виставу.
точно тоже.
Звичайно, розігрувати ми будемо на наступному уроці. Вам буде ще вдома, Вероніка, час для підготовки. Але спробуємо.
Без моей маски.
Будемо сподіватися, що це вийде. Як гадаєте, без чого не може відбуватися вистава?
Без
Так, без глядачів, Ваня молодець.
И без без актера.
Саша? Так, ні, я по одному питаю. Саша?
Как там он называется? Дайте.
Тимуре, давай, поки Саша згадає.
Без актера.
Без акторів. Далі.
Кулі. Без камер.
Без
Без продюсера,
продюсера. Хто такий продюсер, що він робить?
который он снимает фильм и...
Так театр, це вистава, там не треба камеру.
А, он вот это, он говорит, что им делать, продюсер.
Це не продюсер. Це називається режисер.
А, да, режиссер.
Продюсер – це людина, яка оплачує постанову.
А, да, я чуть-чуть запутала.
Так, Ліза?
Без подготовки.
Ну, підготуватись треба, добре, Яна.
Без чоловік.
Без людей, це актори ж якраз.
Людей.
Чи як? Ліза?
Моржи.
Без костюмов.
Без костюмів, молодець.
Я. Без морских котов.
Нікіта? Тобто, що ти маєш на увазі?
Без морских котов.
А навіщо вони там?
Без морских.
Не должны быть.
Нікіт, ти рішив, ну, це не зрозуміло мені, що ти хочеш сказати.
Маленькие.
Тимур, прибери, будь ласка, цяцьку.
Морской кот.
Саша?
Это финал.
Прибери цяцьку.
Без макияжа, без макияжа.
Так, без гриму.
Это не финал.
Да.
Це грим. Назаре?
Без фонариков.
А, без освітлення.
Без масок.
Правильно. Ліза?
Без гарного.
Так, добре. Ну ви вже пішли повторюватись.
Без масок.
Без кресела.
Так.
Без танца.
Сильно.
Ось відкрити картинку у себе медіавіконце, ось цю, бачите? Кажи.
82.
82.
Костюмы.
Це вже казали. І там є у нас, прочитайте, яким є план підготовки вистави.
Видео.
Ось на цій 82-й сторінці у вас є.
О,
Так, перше, виберіть, що цікавий.
Надя Алексеевна, можете чуть включить? На какой?
Включи, увімкни. 82. Рома, чому ти не відкриваєш підручник?
Ну вот.
Пробую.
І той, і той, так.
Саша, і
І другий теж увімкни. Так, виберіть цікавий що?
Казку.
Де там казку написано?
Текст.
Ліза, ти читаєш?
Текст.
Ми ось тут читаємо. Що ти робиш?
Цікавий текст.
Читав цікавий текст. Добре. Або п'єсу, оповідання, або казку.
Розповідання.
Так. Спочатку текст треба. Тобто ми шукаємо текст, правильно?
Підготуватися костюму.
А якого виду вже буде текст? Казка, чи п'єса, чи оповідання — це вторинне. Так.
Підготовка костюму.
Так. Ще що є?
Підготовка костюму.
Ну, це вже є. Ваня, що ще є?
Разделиться на пары.
Так, а як це називається?
Виготовте афішу.
Виготовлення афіші.
Афіші. А розподіліть ролі. Чому ніхто не бачить? Тимур? Розподілити ролі. Що ще? Вивчіть ролі, проведіть репетицію.
Виберете цікавий текст.
Тобто ми вибираємо текст, розподіляємо ролі, готуємо костюми, вчимо ролі, проводимо репетицію і потім уже ще афішу виготовляємо для того, щоб можна було глядачів запросити на свою виставу.
Вибрати
Так, хорошо. Дивіться, чому саме з вибору тексту слід розпочинати, як гадаєте, а не костюмів, ролі?
Тому що це слова главне.
Щоб вони знали, що говорити.
А щоб розуміти, скільки людей на ролі підбирати.
Щоб про що йде.
Якщо ми не знаємо текст, ми не знаємо, які герої будуть. Якщо ми не знаємо текст, ми не знаємо, які герої, значить, які костюми ми не знаємо, так? Тому текст і...
Какой гриб мы не знаем.
Так. Тому головне, найголовніше в початок роботи – це підібрати текст. Але текст нам дадуть. Далі. Потім ми що робимо? Розподіляємо
То есть ми самі будемо робити виставу.
Актерів.
Розподіляємо що?
Роль.
Ролі.
Роль. Роль.
Ролі. Крім того, що ролі, хто ще повинен бути у нас? Костюмер, хтось, хто не грає на сцені, але він, наприклад, допомагає акторам вдягтися і нормально виглядати.
Еще маски. Маскарад.
Ні. Потім,
Розповідає роль.
Вообще.
крім того, ви вибираєте режисера. Це людина, яка керує акторами і перевіряє, щоб кожен вчасно свої слова говорив.
У нас уже
Музыкантов.
Це називається режисер.
бутылка чая.
Это
Тобто ми із людей із групи вибираємо, хто грає, хто режисер, хто костюмер, хто малює афішу.
да.
Так? Це теж окрема людина, яка створює афішу.
Что такое афиша?
Афіша – це вивіска, де назва спектаклю, дата, час, запрошення.
Зрозуміла? Там де. Інформація основна про спектакль. Це називається об'ява про спектакль.
Алексеевна, у нас уже тут она почти мокрая.
Це афіша. Що? Я нічого. Хорошо. Так. Далі вже костюми і репетиція.
Она все равно вылетает.
Добре. Так. Ось наш текст, він називається, читаємо заголовок. Покинуте кошеня.
Покинутое кошеня.
Що означає слово покинуте?
Прочитайте заголовок.
Покинуте.
Так.
Брошенное, брошенное.
Брошене, кинуте.
Означає слово
Так.
Взяли книжку.
покинуте
Про що ви очікуєте почути?
Что она бездомная.
Вероніка? Ага.
Про те, як кошеня загубилося та не може знайти дорогу додому.
Угу. Так. Ну,
Что она...
Вероника, она такая
загубилося. Так, добре.
Что и воду.
ласковая.
Давайте я вам прочитаю, а ви послухаєте, добре? Покинуте кошеня. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хтось жаліє. Бідне кошенятко, та йде собі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить тремтить. Поверталась додому Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло. Раде, радісеньке. Ось такий текст.
Вы так быстро прочитали. Я там ничего, прям оглянуться не успели.
Так, дивіться, це наш текст.
Так там ничего.
Це наш текст. Тепер, дивіться, п'єси зазвичай пишуть за якимись текстами, але п'єса часто буває трошки змінено щось. Чому? Тому що в театрі є сцена. Вулиці там великих декорацій не зробиш. Тому приходиться якось трошки брати. Що, Ліс? Іди. За основу цей текст трошки перероблювати. І ось нам пропонують п'єсу, ні, уже, за тим текстом. Ось зараз послухайте п'єсу і відчуйте, чи є різниця, чи нема різниці від п'єси.
То есть мы будем играть?
Дивіться, у нас, Саша, слухай мене, у нас є дійові особи, бачите?
Кто
Тобто в п'єсі пишеться ось так. Назва особи і слова, які вона говорить. Ви бачите, яка інша зовсім інший порядок викладення подій. Вероніка, туди дивимось. Тимур, туди дивимось. Хватить манікюром займатися. Прибери пальці від нігтів.
Хватит уже Крю.
У дворі, дивіться, граються, тобто сцена. У дворі граються діти. Неподалік сидить і нявчить маленьке кошеня. Хтось буде бачити у нас дійові особи. Кошеня, перша дівчинка, друга дівчинка, хлопчик, дорослий, мама і подруга. 7 людей повинні бути задіяні у спектаклі. Бачите, 7 є ролей.
Ага.
Кошеня. Мені сумно, мені страшно й холодно самому. В мене немає мами, немає дому. Одна з дівчаток лагідна, перша. Ой, хто це тут? Кошенятка, звідки ти маленький? Де твій дім? Де твоя мама? Вже на дворі вечір. Один із хлопчиків не дає дівчинці взяти кошеня, каже з огидою. Та навіщо воно тобі? Не чіпай, не треба. Виходить дорослий, помічає кошеня. Дорослий. Що це в мене під ногами нявкає сіреньке? Ану брись, а то забрудниш мій костюм новенький. Йде мама з донькою, зустрічає подругу, зупиняється. Вони жваво розмовляють. Дитина в цей час гладить кошеня. Друга дівчинка. Мамо, мамо, подивись, яке сумне кошенятко. Мати суворо, не бери його на руки, подивись спочатку, воно якесь брудне і ще, може, хворе. Не чіпай цю замурзяку, бо буде нам горе. Перша дівчинка залишає друзів, вертається до кошеняти. Перша дівчинка. Хай нам що, а я від смерті кошеня врятую. Принесу його додому, вмию, нагодую. Вкрию котика тепленько, його зігрію. Про беззахисних тваринок дбати я умію. Кошеня тулиться до дівчинки, муркоче. Учасники вистави. Хлопчик дивиться з осудом на першу дівчинку, друга дівчинка усміхається. Її мама заперечливо хитає головою. Ось таке. Ну що, схоже, ви бачите, як сильно відрізняється п'єса від оповідання, за якою створено п'єсу.
Я
Ну, ми розуміємо, що дівчинка його візьме, хоч мама не дуже хоче, але дівчинка вже візьме його. Але все одно, ви побачили, що нема такої вулиці, тут що у нас? Двір. Бачите, у дворі. Там на вулиці, а тут на дворі, так? У п'єсі спочатку побачили, називають персонажа, який має сказати щось, а тільки потім його слова. Це для того подано, щоб вам зручно було казати слова за своєю роллю або слідкувати, хто що зараз говорить. Тому що?
А это вот я разобрала, вы что читали, вот тут вот как раз есть на картинке.
Угу.
А вот ты за мной разговаривать либо с Ромой, либо с Назаром.
І що?
Видишь?
Тобі, я їх не чую, вони мені не заважають. Я не розумію, як вони тобі можуть заважати.
Нет, тебя 100 миллионов.
Ліза тільки-но була в туалеті, як вона могла розмовляти? Вона тільки зайшла ось 30 секунд тому.
Туалет. Может, она привидение еще?
Перечитаємо кожну.
Тут
Давайте так, перечитаємо кожну репліку персонажа.
Ага, дух у тебя какая.
Ось слова називаються репліки. Тимур Скірко, відвернись звідти. І з'ясуємо, які емоції вони переживали, що відчували, що робили в цей час. У виставах, які ви підготуєте, не буде оповідача. Будуть лише актори, кошеня, дві дівчинки, хлопчик, дорослий, мама з подругою. А ми за їхніми інтонаціями акторів, голосом, поведінкою маємо здогадатися, що вони відчувають, які почуття переживають. Саме так. Тому зараз подивіться уважно текст. Так, у нас є ще 7 дійових осіб, режисер, художники. Хто буде малювати афішу? Але він не буде тоді... Так, Тимур Скірко буде малювати, писати афішу.
А можно я буду еще?
Можно я буду выступать?
Ну,
Я хочу.
Я хочу тоже выступать. И я тоже.
ні, так, Тимур, сядь рівно.
Я с Назаром. Я котик. Я тоже хочу.
Так, у нас 7 людей надо на виступ. Нас тут 13, у нас навіть даже, я розумію, що всі хочуть.
Так ты уже намалюешь.
Да. Я тоже хочу. А ты хочешь?
Только 6 только.
Что?
І по-перше, хтось...
Да, поднимай руку.
3, 5, 6, 7.
Діти, опустіть руки!
Ай, выступай, выступай.
Опустіть руки і дослухайте. Нікіта, ти мене взагалі не слухаєш. Я взагалі тебе теж не буду слухати. Та тому що він тебе відволікає постійно. Треба, Назар, сядь рівно, треба режисера. Це той, хто буде керувати репетицією. Так, він на сцені не виступає, режисер. Але він керує саме виставою.
Давайте я возьму.
Яна хоче бути режисером.
Я хочу. Да. Я котика хочу.
Я тоже.
Я хочу.
Я тоже.
Так.
Котика.
Я буду котиком.
Рти на замки. Всім.
На замке.
Я чекаю тиші.
Ну да.
Ліза, я чекаю.
Давай. Я буду котиком. А я не буду.
Нікіта, я чекаю тиші. Ти мене знову не чуєш?
Я хочу выступать.
Я уже чую.
Ну, а чому ти розмовляєш, сидиш? А ну тихо. Так.
Я котик.
Так, діти, вам на всіх ролей не вистачить.
Я не буду. Давайте котик.
Ви все одно, якщо що, просто будемо бумажки, папірці тягти, кому що вийде. Тому що у нас... Тимур, не стукай підручником.
Я буду папаном. Я хочу котик.
Так. Кліме, будеш ось так перебивати всіх, взагалі не будеш брати участь. Все. Тому що якщо ти зараз не чуєш, ти і там не зможеш з групою працювати.
Надя Алексеевна, я придумала, давайте вы напишите бумажки, кому выпадет розовело, то тогда он не будет играть.
Так.
И тогда будет всем честно.
Я зараз напишу ролі.
Кстати, да.
Поки ви зараз читаєте п'єсу на півголоса собі. Потихеньку читайте, будь ласка, п'єсу.
А які вот это кто
Так, так.
А где пьеса?
Я прочитала.
Мені сумно, мені страшно, холодно.
Ось і розповідь поки читаємо, і п'єсу, будь ласка. Ліза, читаємо, поки я пишу на бумажку.
Самого мене немає. Мам. Я не понимаю, где читать.
Ну далі, ось, після цього, Ліз.
Вот это вот там, где ее особы.
От это от. Ну читай, згори, ось ця наступна сторінка. Згори, Ліз, починай згори вниз іти. Одне, друге, все це треба опрацювати.
А вот это вот все почитать?
Так, і далі.
Так я это читала. Лилия, где пьеса?
Ну так далі читай. Ну гортай, дивись. Не можеш?
Я вперше.
Ром, от не надо говорити. Дурниці не треба казати.
А на другой сторонке.
Рома, ты не разувайся из обуви.
И другую сторону?
Відшукав?
Татьяна Васильевна, а Рома разувается из обуви.
Взуйся, Рома, будь ласка.
Да, я И другую сторінку.
Діти, дивіться. Зачекайте, послухайте мене уважно. Я пропоную зробити наступним чином. Завтра, може, нас більше буде, у нас, може, як на два комплекти буде людей, щоб ви два спектаклі зробили. Щоб у нас дві було вистави. Тому пропоную вам вдома добре оце прочитати слова. Ось я підготувала, завтра хто що витягне, так?
Да.
Те ви будете цю роль читати. Домовились?
Так.
Зараз я
А вы нам дадите роль?
Мы будем потом.